Я боялася тебе в дитинстві.
Так і добре, що боялася. А як ще змусити дитину нормально поводитись?
Можна було навчити мене довіряти тобі.
Я був надійним батьком.
Але ж я ніколи не знала, як ти відреагуєш. Вчора байдужість, сьогодні холодний погляд, наче я знов зробила щось не так, навіть не розуміючи, що саме.
Але ж ти розуміла, коли зупинитися.
Я розуміла, коли зникнути, коли не заважати, коли не чекати підтримки. Я навчилася не показувати свої емоції, бо це не приносило нічого доброго. Я навчилася не покладатися на тебе, а потім навчилася не покладатися ні на кого.
Таке життя, на людей покладатися не можна.
Ні, це твоє життя. І я зробила його своїм, навіть не усвідомлюючи цього. Я оточувала себе тими, хто змушував мене почуватися так само. Відчужено, холодно, так наче тепло треба заслужити.
Я не хотів.
Я знаю. І саме це болить найбільше.